П'ятниця, двадцять шосте квітня, ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційний випуск новин. Вітаю, як завжди, в студії для вас працює Іванна Осташук. Про головні події краю протягом двадцяти хвилин розкажуть наші журналісти. Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні й побутові умови життя. Сьогодні по всій Україні згадують подію двадцятисемилітньої давності, яка залишила свій чорний відбиток на всі часи і народи.
двадцять шосте квітня позначене в календарі як Міжнародний день пам'яті жертв Чорнобиля. У всіх великих містах і містечках України пройшли урочисті збори вшанування подвигу тих людей, які ціною власного життя і здоров'я рятували інших, і пам'яті тих, кого вже нема серед живих. Такі заходи відбулися і в Надвірній. До пам'ятного знака ліквідаторам і жертвам Чорнобиля покладено вінки від влади і вдячної громадськості. Священнослужителі греко-католицької і православної церков відправили панахиду. Аварія на Чорнобильській АЕС стала новою віхою відліку в історії атомної енергетики. Чорнобиль не має минулого часу.
Я хочу зараз низько вклонитися тим людям, які загинули при ліквідації. І подякувати тим людям, які були на передовій, які знезаражували, які ліквідовували, які відбудовували будинки, дороги. Звичайно, недостатня увага приділяється зараз тим, хто залишився. От коли ми слухали перелік імен тих, які померли, на жаль, з року в рік цей список збільшується. З, з кожним роком менше залишається живих, які від радіації хворіють, помирають. Тому хочу низько схилити голову перед вами, шановні ліквідатори.
Висловлюю вам високу і велику повагу за ваш подвиг і подяку за те, що сьогодні ви стоїте з нами. Щиро бажаю вам здоров'я міцного, успіху, удачі, доброї долі вам і вашим дітям. І особливо, щоб ваші діти, наші всі діти, не знали і не бачили того, що сталося двадцять сім років назад.
Учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від Надвірнянщини урочисто нагородили грамотами, медалями і орденами за їх мужній подвиг у рятуванні людства. Орден ветеран Чорнобиля вручили Івану Костюку, Василеві Михасюку, Василеві Толстухову, Володимирові Лабенському, Івану Сенчуку, Михайлові Голубчаку, Василеві Гуцуляку і Геннадію Модіну. Орденом «Честь і пошана» відзначений Роман Бенюк. Орденом за заслуги нагороджені Микола Шпинта, Микола Михайлюк і Петро Михайлюк. Медаль за заслуги отримали Іван Вепреняк, Богдан Зубко, Іван Йосипчук.
Медаль «Ліквідатор» одержала Марія Саламатова. Спільними грамотами районної державної адміністрації і районної ради та значком ліквідатора нагороджені Володимир Микитюк, Василь Томуняк, Ігор Сєрий, Василь Вернер, Іван Йосипчук і Ольга Бойко. Чорнобиль нагадує про себе й сьогодні. Особливу тривогу викликає стан здоров'я учасників ліквідації наслідків аварії, дітей-чорнобильців, їх соціальне забезпечення, ті проблеми, які постійно піднімають чорнобильські асоціації.
Понад шістсот тисяч ліквідаторів пройшли через пекло, втративши найцінніший скарб – це здоров'я. А разом із ними платять здоров'ям їхні діти, онуки, і ще декілька поколінь будуть відчувати наслідки вибуху двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, що стався на Чорнобильській атомній. Пройдуть віки, тоді, можливо, відродиться містечко Прип'ять і разом минуться всі негаразди. Але це довгий час. Нелегко довелося молодій незалежній державі Україні нести важкий хрест Чорнобильської трагедії і її наслідки, коли тебе стараються обскубати як зовнішні, так і свої е, вороги-злодії. Ці люди людиноподібні наживаються за кошт, який повинен би обернутися ліками для постраждалих, хворих, дітей, вдів. Але, але незважаючи на все, хочу висловити подяку від імені спілки керівникам району, місцевому самоврядуванню, всім небайдужим людям, які з розумінням ставляться до героїв-ліквідаторів.
Чорнобиль – незагойна рана на тілі нашої землі. Головним завданням для суспільства залишається не повторювати страшних помилок і дбати про тих, хто рятував людство.
Головним питанням чергової тридцять другої сесії Надвірнянської міської ради став звіт міського голови Зіновія Андрійовича про роботу органу місцевого самоврядування у міжсесійний період. Не залишилось поза увагою і питання упорядкування кладовищ. Також прийнято положення про порядок розміщення малих архітектурних форм літніх торгових майданчиків.
двадцять п'ятого квітня відбулася чергова сесія Надвірнянської міської ради. У роботі сесії взяло участь двадцять вісім депутатів. На початку сесійного засідання Рада затвердила порядок денний шістдесяти п'яти питань. Першим питанням з порядку денного депутати заслухали звіт Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про роботу органу місцевого самоврядування в міжсесійний період. Надвірнянський міський голова у своїй доповіді акцентував увагу на питаннях міської господарки, а це в першу чергу стан наших доріг.
В понеділок з Києва до нас приїхала спеціалізована техніка, фреза, яка холодним способом зрізала весь застарілий асфальт, який був укладений більше сорока років тому. Три дні практично було зрізано біля п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. Слідуючим кроком це поїздки до Івано-Франківська, до керівництва області.
Як найкоротший період, термін, знайти можливість натомість встановити, укласти відповідною спецтехнікою на дані квадратні метри новий асфальт.
Також не залишив поза увагою Зіновій Андрійович проблему міського кладовища, зазначивши, що по даному питанню досягнуто певних домовленостей із громадою села Пнів.
Після травневих свят планується виїхати земельні будівельні комісії і буде запропоновано шляхи вирішення для того, щоб ми могли цього року хоча б частину даної земельної ділянки використати для впорядкування і законного заховання і розширення кладовищ.
Другою не менш важливою проблемою є утилізація твердих побутових відходів. Оскільки полігон припинив приймати тверді побутові відходи за меж міста, то почастішали випадки скидання сміття у сміттєві баки, які розташовані на території міста з прилеглих населених пунктів.
Ті населені пункти, які користувалися полігоном, а саме, які платили за утилізацію, які займалися самовивозом на наш полігон, практично зараз половину цього сміття завозиться з ближніх сіл у сміттєві зони на території нашого міста. Особливо це Коперніка один, Франка дванадцять. Останні два місяці ми інтенсивність збору і вивезення сміття з сміттєвих зон, з наших сміттєвих баків, які розміщені на території приватного житлового фонду, збільшилась у декілька разів.
Також міський голова доповів про напрямки роботи щодо облаштування дитячих майданчиків, які передбачено встановити в районі вулиць Данила Галицького, Михайла Грушевського та Гетьмана Мазепи. Серед інших важливих питань, які були прийняті депутатами, стало затвердження положення про порядок встановлення малих архітектурних форм літніх торгових майданчиків. Власне, голова профільної депутатської комісії Ігор Дем'янчук вважає, що таке положення є дуже необхідним для міста.
Мій мотив цього проекту положення, щоб створити рівні умови для всіх, хто бажає займатися такою, таким видом діяльності. Це по-перше. По-друге, врегулювати чітко взаємовідносини влада підприємця, чітко взаємовідносини підприємця і оточуючих споживачів цієї послуги, і е, врегулювати відносини всіх мешканців, відносини мешканців, які живуть поруч з цим літнім майданчиком, і самим підприємцем. Найбільш для цього підходять такі документи, як паспорт літнього майданчика. Паспорт літнього майданчика, я вважаю, я всього-навсього три документи, які повинні складатися в цей паспорт. З трьох документів. Це фотофіксація місця розташування літнього майданчика, я думаю, що це обов'язково. Це схема розташування літнього майданчика в масштабі один до дві тисячі, план літнього торгового майданчика і фасад літнього торгового майданчика.
Не залишилось поза увагою депутатів і впорядкування міських кладовищ, зокрема тих, які перебувають у край незадовільному стані. Це питання підняв депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак.
Зиновій Мирославович наголосив, що кладовища для нас це є ну, святими місцями.
На превеликий жаль, на превеликий жаль, чи на превелику ще якусь там певну ситуацію, єврейської общини у нас немає. Але в нас є територіально цвинтар, за яким ніхто не дивиться. І, шановні колеги, я вас дуже сильно прошу приєднатися до цієї акції, хто чим може. Можете допомогти людьми, немає питання. Може, можете самі прийти, прийдіть самі. Зиновій Мирославович, я коли хотів провести цю акцію, я, чесне слово, не хотів ні до кого звертатися, хотів своїми силами це все зробити, але після того, як в п'ятницю пройшовся по цьому цвинтару, я зрозумів, що мене з десятьма людьми там ну просто-напросто не стане, це як мінімум на рік прибирання, як мінімум на рік прибирання. Там потрібно позрізати дерева. Я вважаю, що до мене прислухає, прислух, прислухаються всі, тому що цей цвинтар є частиною нашого міста.
Три земельні кодекси, сімдесят законів до останнього із них, понад шістдесят розпоряджень Кабінету міністрів України. Та навіть уся ця законодавча база не дає відповідей на усі проблемні питання, що постають перед громадянами, сільськими та селищними головами у вирішенні земельних питань. Про це засвідчив семінар для сільських та селищних голів, що був ініційований губернатором Михайлом Вишиванюком.
За дорученням голови Івано-Франківської облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, головне управління Держземагентства в області розпочало широку роз'яснювальну роботу в районах області щодо нових законодавчих ініціатив уряду. Зокрема, начальник головного управління Володимир Боднарчук та його заступники Сергій Жила і Ярослав Спасів, розпочинаючи із десятого квітня, згідно затвердженого графіку, відвідували райони Івано-Франківської області з метою надання роз'яснень головам сільських та селищних рад щодо нових правил реєстрації земельних наділів, функціонування національної кадастрової системи та публічної кадастрової карти України та нових повноважень головного управління щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів.
Три земельні кодекси, а кодекс земельний, ви більшість юристи знаєте, це звод законів. І якщо є три земельні кодекси, це свідчить про те, що надто важлива галузь. Безперечно, <clears throat> земельні ресурси – це є основна галузь в економіці. І тим більше основною дохідною частиною щодо податків орендних відносин за землю. <clears throat> З дві тисячі другого року, коли працює земельний кодекс, три земельні кодекси, з дві тисячі другого працює третій, до нього в розвиток земельного кодексу прийнято на нинішній день сімдесят законів України. Отже, це свідчення настільки складні юридичні е, вирішення цих земельних питань. Крім того, шістдесят п'ять постанов Кабміну і біля п'ятдесяти е, наших відомчих і розпоряджень, і постанов, і наказів.
Керівництво головного управління заслуховує та бере до уваги підняті проблемні питання районів області щодо земельних відносин, на які намагаються дати конкретні відповіді та пропозиції щодо їх вирішення. Такий тематичний семінар нещодавно відбувся і в Надвірні, на якому були присутні представники усіх сільських та селищних рад району та Яремчанської міської ради. Та, як виявилось, питань більше, ніж відповідей. І перша проблема – це невідповідність меж земельних ділянок в документах, що їх громадяни отримали раніше, із реальним станом речей. Якщо співставити документи на земельну ділянку, отримані кілька років тому, із тими, в яких використовувались сучасні методи заміру, то, скоріш за все, невідповідність між ними буде доволі значною. Як зазначив заступник начальника головного управління Держземагентства Івано-Франківській області Спасів Ярослав Олексійович, першим, що необхідно змінити в земельному законодавстві, це провести повну інвентаризацію земель та створити єдиний банк землі та вже від цього відштовхуватись, продовжуючи реформування даної сфери.
Час весняного потепління – це не тільки найактивніша пора для порання на своїх земельних ділянках, але й час небезпечних польових пожеж. Люди, спалюючи сміття та суху траву, дуже часто залишають вогнище без нагляду, що у свою чергу призводить до неконтрольованих масштабних польових пожеж. У зв'язку з цим до вашої уваги звернення начальника служби цивільного захисту Надвірнянського району Романа Плитуса.
Щорічно із встановленням сухої теплої погоди все частіше до пожежно-рятувальної служби району надходять повідомлення про загорання сухої трави та господарських, на господарських угіддях, уздовж транспортних магістралей та на узбіччях в центрі міста та сіл. За оперативними даними Надвірнянського району мають місце випадки і також загорання сухої трави в нашому районі. Це, якщо взяти по місту Надвірна, у нас з початку року виникло сім випадків загорань сухої трави, село Лоєва один та село Пасічна. Нерідко неконтрольований вогонь із сухої, із сухої трави перекидається на кущі, дерева, дачі, господарські споруди та житлові будинки. Особливо небезпечним є спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач та поблизу лісових масивів. Поблизу лісових масивів. Іноді для виникнення пожежі недостатньо навіть не погашення недопалка, недбало кинутого на узбіччя, а локалізувати, а локалізувати загорання та погасити пожежу сухої трави на відкритих територіях непросто, оскільки швидкість поширення вогню висока, особливо у суху повітряну погоду. Ну, Державна служба з надзвичайних ситуацій у Надвірнянському районі звертається до всіх мешканців нашого краю з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з відкритим вогнем, не спалювати суху траву та залишки рослинності, не Не провокувати таким чином виникнення пожеж, котрі можуть завдати чимало шкоди оточуючому та довкіллю.
Обіграти будь-яку професію, але з гумором та так, щоб сподобалося журі. Такі завдання стояли перед дитячими командами ка ве ен, що брали участь у кубку, один із етапів якого вчора пройшов у Надвірній. Організував його Івано-Франківський центр зайнятості.
Команди, що представляли чотири районні центри зайнятості – це Косівський, Верховинський, Яремчанський та Надвірнянський, змагались в традиційному форматі ка ве ену в трьох конкурсах. Зал районного будинку культури переповнений, чотири групи підтримки кожної з команд надзвичайно активно та по-юнацьки самовіддано підтримували своїх друзів, які за це подарували їм масу позитивних емоцій та влучних жартів. Справжнє свято гумору та кмітливості для дітей організували центри зайнятості. Господарем же виступив саме Надвірнянський, який і прийняв колег на теренах свого міста.
Сьогодні Івано-Франківською службою зайнятості організовується такий е, турнір знавців професій в форматі ка ве ка. Е, сьогодні в участь приймають команди Надвірнянського району, Верховинського, Яремчанського та Косівських районів. В журі представлені теж члени цих всіх районів, представники та представник нашої Надвірнянської районної адміністрації. Думаю, що гра буде цікава, весела, пізнавальна. Бажаю всім гарної гри і приємного перегляду.
Такий кубок, як виявилось, проводиться не вперше, і те, що відбулось, це тільки один із етапів всеукраїнського масштабного турніру. В межах області вже відбулись дві гри, які пройшли на базі Снятина та Калуша, а паралельно із грою Надвірні проходив турнір в Богородчанах. Команди-переможці зустрінуться у фіналі. Та на цьому, як виявилось, дитячий турнір ка ве ен не закінчується.
Далі, вже починаючи з наступного навчального року, тобто це приблизно там жовтень-листопад, починаються змагання на рівні України. Відбуваються кущові змагання, ну тобто, наприклад, Західний регіон, там Тернопільська область, Івано-Франківська, Закарпатська, так, і так інші регіони, і фінал завжди відбувається в Києві. Ну, на жаль, з Івано-Франківської області ми ще жодного разу не були, не грали в фіналі, ми займали третє місце і займали друге місце навіть так. Але завжди Державна служба зайнятості учасників оцих кущових на рівні України, дітей команди, вони завжди приїжджають в Київ на фінал, тобто вони їдуть і, ну, сама поїздка в Київ – це теж багато чого для дітей значить.
ка ве ен – це гра, на якій виросло вже кілька поколінь, і головна її мета – це дарувати людям радість та заряджати позитивними емоціями. Це прекрасно розуміють усі учасники турніру. Переможцем турніру в Надвірні вийшла команда Косівського району із колоритною назвою «Сільські понти». Вона ж серед інших трьох команд і візьме участь у наступному етапі змагань обласного рівня.
І про футбольні баталії Прикарпаття. У неділю двадцять першого квітня відбулись матчі першого туру чемпіонату області з футболу. У Надвірній на стадіоні «Нафтовик» виборювали перемогу еф ка «Битків» та «Карпати Болехів». Про футбольний сезон дві тисячі тринадцятого року далі у сюжеті.
У другій лізі обласної першості з футболу виявили бажання позмагатись сімнадцять команд. Цей футбольний дивізіон поділений на дві групи за географічним принципом. Надвірнянський район цього сезону представлений двома командами – еф ка «Битків» із селища Битків та еф ка «Прут» з Делятина.
Минулий сезон у нас, як ви напевно знаєте, якщо слідкували за сезоном, був край невдач, невдалий, тому що ми трохи не оцінили свої можливості, клас і, можна сказати, з садочка пішли зразу в інститут, мимо школи. Ну, це була наша помилка, ми зараз її виправили і вернулися, так як ми і планували, в другу лігу. І плануємо виступити гарно, задачі ставляться високі.
Битківчани на стадіоні «Нафтовик» приймали команду «Карпати» з Болехова. Дорослі гравці здобули перемогу з рахунком два нуль. Голи забили Роман Цепердюк на дев'ятій хвилині та Володимир Крикунов на сімдесят п'ятій хвилині. Юнацька команда битківчан не змогла перемогти своїх однолітків з Болехова і поступилась з рахунком нуль один.
Гра була не з легких. Суперники, суперник такий був досить такий, як міцний горішок. Моментом так косючими і десь, скажімо, і у них були нехороші моменти, які вони не реалізували. Ну, на щастя, нас цих моментів було трошки більше і, врешті-решт, це дало результат. Що стосується самої гри, ну, видно, що десь перша ігра, ще, можливо, команда не до кінця зіграні, злагоджені, але будемо над цим працювати. Я думаю, що результат не заставить себе чекати, як то кажуть.
Доросла команда еф ка «Прут» не зуміла переграти гравців з Печеніжина нуль нуль, а от юнаки з мінімальним рахунком один нуль таки зуміли здобути перші залікові очки. М'яч на рахунку Василя Гуменюка.
Ось такою інформаційно насиченою була п'ятниця двадцять шостого квітня. Попереду вихідні, тож колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає доброго відпочинку та гарного настрою. На все добре.